Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами програмування на мові Python. Сьогодні поговоримо про можливості використання циклу із параметром. Взагалі, цикли у програмі доцільно використовувати в тому випадку, коли є потреба виконати декілька разів одну й ту ж саму послідовність дій. Наприклад, я хочу вивести на екран десять разів своє прізвище. Зараз завантажиться програмка, це перша задача, тринадцята задача, перша на сьогоднішньому уроці. З цією метою можна використати таку програмку. Дивимося, з трьох рядочків вона складається. В першому рядочку забезпечується введення з клавіатури е, прізвища. Далі йде організація цикла for. Е, вказується бігучий параметр, оцей і, і розказується, що виконуй десять разів, надрукуй значення C S. Дивимося, як працює ця програмка. З клавіатури ввожу своє прізвище, натискую Enter, і десять разів це прізвище виводиться на екран. Звичайно, можна було б цю саму задачку розв'язати, ну, приблизно ось таким е, чином. десять разів написати два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Запускаю програмку на виконання, дивлюся. От, результат, в принципі, той же самий, але е, програма, яка, ну, в такому вигляді буде знаходитись, ну, скажімо так, перше, не естетичне. Другий варіант, а якщо мені потрібно не десять, а сто десять разів вивести. От. Тому е, такий підхід не є нормальним. Я вилучаю це і повертаю до початкового е, значення. Е, таким чином, цикл for використовується або для повторення будь-якої послідовності дій задану кількість разів, або для зміни значення змінної в циклі від деякого початкового до деякого е, кінцевого значення. Е, другу задачку, яку я вам сьогодні запропонував на уроці, Дивіться, будь ласка, також задачка невелика, вона дозволяє, поки вантажиться, вивести на екран квадрати перших десяти натуральних чисел. Звертаю вашу увагу, в цьому випадку у команді range знаходиться два числа. Вся справа в тому, що за замовчуванням range розпочинає відрахунок від нуля. Якщо нам потрібно не від нуля, а від якогось числа, то ми повинні це число вказати. Чому я вказав не десять, а одинадцять? Справа в тому, що цикл for закінчує свою дію в тому випадку, коли лічильник набуває значення одинадцять. От одинадцять він вже не буде виконувати. Давайте подивимося, як працює ця програмка. Квадрати числа один дорівнює один, числа два дорівнює чотири, числа три дорівнює дев'ять і так далі до числа десять дорівнює сто. Тобто запам'ятовуємо е, останнє число, останнє число, цикл уже не виконується. Він виконується до тих пір, поки цей параметр не набуде значення цього числа. Таким чином, подивіться, будь ласка, у range може бути початкове значення і кінцеве значення. От у презентації, яку я вам запропонував, бачимо, що е, цикл for i in range до чотирьох це рівносильне інструкції і, і перерахувати нуль, один, два, три. От, е, в ролі n може використовуватись як числова константа, так і змінна, так і довільний математичний вираз. Якщо значення n дорівнює нулю або негативне, то тіло цикла не виконується жодного разу. Ось цей момент, який я сказав, що можуть бути два числа, і в цьому випадку цикл буде виконуватися від А до b мінус одинички, не дойде до кінця на один крок. Якщо ж перше число буде більше, ніж друге число, то цикл і в цьому випадку не буде виконаний жодного разу. Ну і е, наостанок для самостійного розв'язання я вам запропонував наступну задачку. Зараз ми її буквально хвилинку подивимося. А є е, такі варіанти, коли потрібно за якимсь правилом змінювати е, послідовність оцього параметра. Наприклад, задача п'ятнадцять. Виводить на екран квадрати перших п'яти додатних непарних чисел. Тобто повинні бути виведені квадрати один, три, п'ять, сім, дев'ять. Ось в цьому випадку я говорю, що, будь ласка, від одинички до десяти із кроком два. І ось оце початкове значення щоразу буде збільшуватись на два. Спочатку для одинички, потім для три, потім для п'яти, потім для семи, для дев'яти, для одинадцяти вже не буде виконуватись, тому що одинадцять вискочить за межі десяточки. Дивимося, як працює ця програма. Ось квадрати перших п'яти додатних непарних чисел. Якби нам потрібно було перших п'яти е, парних чисел, парних чисел, подивіться, якщо я тут виправлю тільки так, ви, ви, відбудеться тільки чотирьох перших, тому мені потрібно буде вводити приблизно таке. На цьому матеріал уроку вичерпано. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!